Вставай. Через не можу, через ще трохи, до кінця, і ти будеш чемпіоном. Щоб колись сказати, от бачиш,
Друзі, всім доброго дня! Нарешті перше відео у 2022 році. Як ви бачите, позаду мене хащі, а це означає, що я нарешті виїхав на риболовлю. Давно не виходили відео, ви мені писали, то я хворів, то ще якась там зараза, то свята, то блін, коротше, купа того всього. І думаю, блін, все-таки треба їхати. Я вже два рази ставав, якось от такого ажіотажу, знаєте, натхнення вставати 4 ранку, дивишся в вікно, думаєш, бог ти мій, що, курча мать, за погода, холодно, сиро, блін, просто капець. І думаю, ладно, все-таки треба знімати ролики, треба вертати актив, бо ви пишете, я за вами заскучив за теплими коментарями і заскучив так само за риболовлею. Тому вирішив приїхати на Бурштинський канал. Середа, думаю, приїду зранку, приїжджаю 7 ранку, а весь вихід зайнятий. По інформації попередньо, знаєте, цілий місяць гарні звіти були з бурштина, що і ляща ловили там по 15-20 кг, і буфало попадалося, ще якась там біда. Ну, в общем, риба активна. Ну, я вже приїхав тоді, коли риба вийшла з каналу, заліз в якісь дебрі, тому що я, чесно, не хотів ставати на виході з каналу. Ну, вроді би там місця хороші, вроді би є сектора, але я от дивлюся на тих людей, тих мужиків, таких от залізні мужики, які зночі сидять біля того багаття, гріються. Ну, якось та вся атмосфера не дуже радісної рибалки, знаєте, от якось там сумно і мрачно, таке от москальське слово. І я думаю, коротше, їду я далі по тих хабазах, десь собі та стану. І так, їхав, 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 заїхав бог знати куди, десь в кущі, десь в хабази. І буде сьогодні перша програма 2022 року, це буде ловля на флетфідер і на вбивцю карася. Ну, я думаю, що вбивця карася, флетфідер просто на каналі в пух і прах. Зварив я кашу, проста риболовля, є певні нюанси по риболовлі саме на вбивцю карася. Чого вбивцю карася, наприклад, не використовують на течії, ну ми її модернізуємо, трошки перероблю всякі моменти і вам то все розкажу і покажу. Друзі, YouTube дуже сильно не любить, коли відео на каналі починають виходити рідше, падає актив, не так багато лайків, коментарів, і він не просувається відео. До вас велике прохання в 2022 році. Напишіть обов'язково під цим відео, як ви відкрили сезон, як здоровечко, як свята прийшли, чи всі в сім'ї здорові, чи все у вас добре. І напишіть коментар і лайкніть. І YouTube побачить, о, Петро вернувся, армія хороших, позитивних україномовних рибаків в обоймі, і почне далі продовжувати розвивати канал разом з вами. Все-все завдяки вас. Так що, друзі, рука вже боліє, плече, раз, раз, раз.
Розбиваю, хотів сказати, табір, ну до табору ще, до палаток ще рано, просто виношую стільчик, зав'язую то все, розказую вам, як буду ловити, покажу певні новинки, які з'явилися в компанії Zemex, Orange, і от просто побалакаємо, подивимося. Я думаю, може пару карасів зловимо, і то буде вже прекрасно. А пізніше, а буде все пізніше. Погнали розкладатися. Ну що, перший карась є на супер оснастку. Ну що, зараз буду далі вам розказувати, що і як.
Вбивця карася рулить. Мимо. І так, 12 година дня. Три карася зловив, один зійшов. Зараз я вам покажу ту свою чудо-оснастку і бачу, що треба щось міняти. Чи то немає практики в ловлі на вбивцю карася, на пружину, но якесь розуміння за 2 години рибалки з'явилося, і от треба зараз модифікувати монтаж, і зараз буде все добре. Зараз я вам, дивіться, покажу монтаж і поділюся своїми думками. Треба камеру ближче піднести, щоб вам було зрозуміліше. Зараз, секунду, принесу камеру швидше, ближче. І так, на столі бардак. Ну от я вам покажу зараз, в чому суть оснастки. Як ви бачите, тут її присутня. Так, видно чи не видно? Видно. Присутня флет-годівничка. Дивіться, в чому прикол. Це в нас є вбивця карася, і вона дуже добре ловить на озері. Але вбивцею карася, бачите, яка вона гарна, то від компанії Orange. Гарні поводочки коротенькі, під карася, все ідеально. Но на бурштині на отаку вбивцю карася не ловлять. Всі ловлять як то на козацькі вуса чи якось по-інакшому. В чому суть? І я отут пришпандьорив флет кормушку 70 грам. Получається 70 і тут 30 грам, от є в нас 100 грам. Для чого? Що, якщо я забиваю сюди кашу, сюди і сюди, щоб флет-годівничка, тут не обов'язково флет-годівничку, тут можна і грузик поставити або якусь фідерну кормушку, щоб воно прижало до дна. Тому що якщо не прижати до дна, тоді у нас буде ось так стояти вбивця карася, корм буде звідси осипатися на дно, карась на дні буде харчуватися, а в товщі води карась нам не буде клювати. Тому потрібно тут ставити груз. Ну що я зараз бачу? Я зараз бачу, що йдуть покльовки, риба довбить мені оснастку, але не клює. Плюс воно мені щось трошки, ну, некомфортно ловити, і я не маю докладного розуміння. Ну що я зараз бачу? Риба кашу жере, но у тіво Поводочки непонятно як падають, чи вони запутуються, чи не запутуються. На озері, типу, в кліпсу попав, і воно все гарно лягло. На течії, мені здається, що воно запутується. Значить, зараз переходжу, 3 карася є, це вже добре, значить, зараз переходжу на чисто флет кормушку. Ну, бажано би мати би було велику пружину, бо мала пружина при ударі об воду, вона не так тримає кашу. І каша має слабку клейковину, тому що я її зварив ще десь 2 неділі тому. І вона так стояла в гаражі, як в холодильнику. Тому от зараз вона не дуже добре ліпиться. Мав би прикормку, може би її якось більше клейковину зробив. Ну, виходимо з того, що є. Значить, на один фідер, профідер 3,90 Z10 з тестом до 120 грам, я ставлю кормушку і буду кашу забивати. І поставлю дуже коротенький поводочок. І один зроблю флет, і так само поставлю короткий флетовий поводок, но зроблю його коротше, зроблю його 5 см. Задача яка, щоб корм нам з кормушки, каша висипалася, і риба, карась, він от буде клювати, блін, довбати кормушку, і головне, щоб поводочок лежав десь поруч. На течії от зараз кормушка ляже, поводочок тут ляже десь збоку, висипеться кашка і має краще клювати. І будемо пробувати так само, як і попапи. Зробимо їх, підріжемо, щоб вони були такі, що вони трошки піднімалися і трималися на дні. Так і будемо пробувати, ну от, той кавалок пінопласту. Так що, друзі, от такі то думки. Будемо пробувати, експериментувати. Зловив всього лише 3 карася, один карась зійшов, ще було пару незрозумілих клювань. От сижу, такі, коротше, думки. Зараз тими думками з вами поділюся. Ви скажете, як я, чи правильно думаю, чи неправильно. Перейшов я і на класичний фідер, і перейшов на флет. За 1,5 години результат нульовий. Карась якась така риба дуже специфічна і дивна. І тобто там з лящом ти розумієш, що йому треба, там мотиля дати, там змінити анімацію насадки, змінити дистанцію, там 2 метри ближче, далі, догодувати, там, змінити темп. Ну, тобто є багато-багато варіацій, що зробити, щоб зловити ляща. По коропу так само там комбінуєш спереді, ззаді, за кормовим. Ну, але тут ти вдумуєшся, що ти робиш, тобто ти загодував там, пробуєш там солодке. Ну, є велика комбінація, тобто ти робиш все максимально то, щоб короп чи лящ тобі зловився. На рахунок вбивці карася і на рахунок усієї рибалки.
Ну от я сижу, я от думав, приїду собі, закину вбивцю карася, вцеплю той пінопласт, ще попапчик і буду сидіти собі, коротше, насолоджуватися. Но як такої насолоди взагалі нема. Тобто всі клювання і вся риба, яка зловлена, виключно як везіння. Я от сижу і розумію, а поміняти то вже нема що особо. Ну, ти не зміниш, ну є отой поводочок, є там та насадка, каша то вроді би робоча на бурштині, в неї місцеві ловлять і взагалі каша то є каша, вона завжди лишньою ніколи не буде. Но ти закинув і просто сидиш. І ти не контролюєш процес, ти не контролюєш, ти не думаєш, ти не втончаєш поводками, ти не робиш ніякі висновки. Коли я приїжджаю на бурштин з класичним фідером, ну то блін, то я ловлю. Ну, не завжди там великі мега-улови. Ну ти сидиш, ти комбінуєш там от з класичним фідером, там що осінню приїжджав, що взимку приїжджав. Ну взагалі, йде темп, ти міняєш, шукаєш рибу, підходиш. А тут розчарування в плані того, що ти закинув і просто маєш надію, що той дурнуватий курчакарась прийде і зловить. От хлопці стоять напроти, вони ловлять на проводку, на перловку, ну в них результат в 5-10 разів кращий. Тобто тут же тонка оснастка, підібрати гачок, який гачок під перловку, там, чи там овнер, чи там якийсь інакший. Там. Тобто підібрати поплавок, як притормозити ту поплавочок, бо він за течією йде, як скомбінувати, з яким темпом догодувати. І тут ти вже контролюєш рибалку. З вбивцею карася ти не контролюєш рибалку. Ти просто закинув і там от собі десь на березі сидиш і ну, чи там 100 грам п'єш, чи шашлик смажиш. Ну, взагалі, тобто рибалка кардинально інша. Розумію, що люди, які ловлять на вбивцю карася або то коромисло, вуса, чи якось по-інакшому називають, воно, в принципі, на течії має працювати в рази-в рази краще. І вони, якщо ти там не на два, не на дві, тепер я зрозумів, що вони ловлять не на дві вудочки, а ловлять на 5, на 6, на 7. Тому що якщо вудочка за годину принесе тобі одну рибу, ну це називається слава Богу. Якщо в тебе їх є 5-6, ну от ти вже є з якимось уловом. Ну, от такий підхід до риболовлі лінивий, такий підхід, сидиш, мерзнеш, бляха, нема руху, нема, щоб там розімнятися якось, хіба розставив їх тако на 50 метрів. Кожних 15 метрів стоїть якийсь крокодил або там інакша якась вудочка, і ти от бігаєш між ними, от у тебе є зарядка. А От сам кайф, сам підхід до риболовлі, ну, коротше, я не кайфанув. Хоча колись з самого початку, то ми всі починали там з коромисел, тих вбивць карася і так далі. Ну, якось мені сумно. Зараз є вже, яка то година? Друга, біля третьої години. Ну, я ще годинку посижу, можливо, там, якщо повезе, бо тут та риболовля, в якому випадку ти говориш, що повезе. Може, 2-3 штуки ще зловлю. Ну, якось, чи то <laughs> я вже старію, чи що, ну мені якось не по кайфу сидіти от просто і чекати, і надіятися, що зловиться, він не зловиться. Не знаю, чи я ще цієї зими приїду на бурштин. Вроді би середа, блін, канал заповнений. І чи приїду? Можливо, ще раз приїду з ночівлею, з кормовим мотилем, з одним фідерком, сяду на платформу і потемпую, розкормлю. І так попробую, як то сказати, половити так, як вмію, так, як люблю, так, як виходить. Бо отак сидіти просто і думку гадати, то просто капець. Другий момент, що я думав, що все-таки на флет буде також ловитися. Можливо, сьогодні якийсь і день, що риба не ловиться. Но я весь час думав, пружина, в принципі, то той же самий флет. Но от на течії я так і не зрозумів, яка має бути саме насадка, яка має бути який поводок. Тобто з кормом ще плюс-мінус можна розібратися, а от на пружинах там поводочок реально там, ну, там 5 сантиметрів, 7, маленький поводочок, він взагалі там стоїть, виходить, з пінопластом там, або з пуфіком, ну, ви розумієте. Стоїть в такому положенні, як є течія, то він, знаєш, грає. На флеті попробував таке ж саме зробити, ну, тобто хоча б довжиною побавитися, ну, в якому ракурсі. Вже не то. От вже зовсім інакший підхід, зовсім інакша анімація. Думаю, якби була не маленька пружина, а велика така масивна, що ти забив, і коли ти кожен <laughs> раз як ловиш, ну, небагато хто кидає там в кліпсу, але кліпса обов'язково, щоб загодовувати конкретне місце. То якби була пружина величезна, така прям як з кулак, то я думаю, що можливо би розкормив. Але то карась, то загадкова риба. Так. От є якісь поклювання, якісь там дип-дип-дип. Кайфанув від тих трьох покльовочок. Ну, подивіться, що робить. От щось воно собі там товче. Тому що карась клює не там просто як лящ, або там підлящик, або плотва там легенько там ківер похитав і все. Тут карась клює, так знаєте, якщо <laughs> десь піти прогулятися, то можна фідер втратити.
Ну, такий карась кілограмовий, що фідер не вкраде, вкраде. Тому, коротше, такі думки. Вроді би на вулиці не так холодно, ночую, що підмерзаю, не дуже так воно і комфортно. Ну, вночі в мінус 5, в мінус 10, я не знаю, як то мужики висижують, то треба дуже сильно хотіти тої риби. <laughs> Бо то і для здоров'я непонятно як, та й взагалі некомфортно. Коли на рибалці комфортно, коли ти вдягнутий правильно, там в термусі, бляха, в мембрані, тобі хочеться сидіти, хочеться насолоджуватися. Типу з розряду не клює, ну хоч собі біля берегу посижу. Ну от прям зимою, ну, в принципі, оскому збив, ну не знаю. В мороз я сюди точно не приїду. Можливо, коли сніг, то воно якось по-інакшому виглядає, но... В общем, апатичний в мене перший ролик у 2022 році. Нема такого егегей. Ну, бо якось воно не ахті. Ну, три риби є. Зараз я вам їх покажу. Навіть садок не закидав. Відерко, все по-нормальному. Зараз. Ой. Карасів бабі з дідом завезу, вони люблять. У мене вдома ніхто не їсть, та я, в принципі, не їм. Так. Бляха, щось воно мені ось зблизилося. Куди воно там зближувалося, непонятно. Ну, такий, в принципі, хороший карась і два поменших таких. Ну, на поплавок ловиться таке на ладоньку, інколи влітають трохи більші карасики. Ой, не знаю як. Як то хлопцям хочеться сидіти в мороз. Ну, ще трошки порибалю. Порибалю, посижу. Телефон взяв кабель, не той, не можу зарядити телефон, десь 25% ще залишилося батареї. Надіюся, що отако ще ну, два карася і би було файно і можна закінчити рибалку. Бо то ще 100 кілометрів вертатися до Львова не дуже охота. До речі, річку хоч і закрили, все зимувальна яма і підуст в червоній книзі, та взагалі майже весь видовий склад на Стрию на Дністер занесений в червону книгу. Чи хтось, може, десь їздив на рибалку, не так за червоною книгою, а можливо щось комусь получалося ловити. Хочеться ще на річку поїхати. От на річці бурштин бурштином, тут якась своя атмосфера така. А от річка, навіть на річці ти нічого не ловиш, але на річці ти завжди, завжди кайфуєш.
Бо ніколи не зрозуміло, раз там з ямки якась рибка. Ну от бачите, от. Ну ви з рибалкою заскучили так, як я. То от хоча б посидимо, я вам через екран покажу, <laughs> як риба виглядає. Ой, так що такі то, коротше, думки не зовсім позитивні, ну але нормально. Добре, що поїхав, чесне слово. Заставив себе, проснувся і поїхав. Ну, чекаємо, в общем, далі, що воно з того буде. О, може зараз ще і клюне. Але ото от дип-дип, дип-дип, то взагалі, то фонарі. То так лящ би засасував хробачок або опариш мотиль. А то він чи головою довбить в ту кормушку, чи що. І десь там на щастя, на здоров'я клюне в пінопласт. Ну, по суті, яка харчова цінність в тому пінопласті? Нема ніякої. Чого він на той пінопласт клює? Без поняття. То загадка. О, сніг вже пішов. Так що сижу ще, як то сказати, кайфую. В кавичках. Ну що, отака получилася рибалка, не дуже результативна, боже, щоки замерзли, трохи холодно. Ну, як є. Коли на бурштині була роздача, я не їхав, ну бо, блін, хочеться якусь затишку, а не боротися з самураями плече об плече і старатися зловити рибу. Мені риби, так як то сказати, не треба. Сезон не за горами, ще трошки залишилося. Реально, 4 понеділка чи 5 і все. І весна, і вже будуть рибалки, будуть гарні коропи, і буде все нормально. Ну, зараз як є. 3 карася теж результат, не дуже багато, ну, в принципі, висновки зробив. Ви кажете, чого я інколи не виставляю відео з невдалих рибалок. От перша риболовля в сезоні, і от така з ноткою такою, з ноткою недорозуміння. Карася не вдалося зрозуміти. На рахунок того, що я казав, що рибмобіль зимою все обламалося, там проблеми є з машиною. Можливо, запущу стрім і більше якось детальніше розповім вам <clears throat> Що вийшло, що не вийшло. Знаєте, бажання одні, а виходить зовсім по-іншому. Так що, друзі, вертаємо актив на канал. Всім дякую, хто додивився до кінця. Не хворійте, бережіть себе, відкривайте помаленьку сезон, але головне, щоб було тепло, комфортно. Нашого то перемерзати за тою рибою. Кайфуйте, виїжджайте вже потепліє, надіюся, скоро шашлики, так що виїжджайте на природу, дихайте свіжим повітрям і все буде файно. Всім дякую, хто додивився, до нових зустрічей і не забувайте підписатися. Всім па-па! Думаю, що які нові відео знімати. Всім пока!